Росія – це країна-злочинець. Крадіжки, грабежі і мародерство в Росії – це державна політика. На болотах не просто не соромляться, а навпаки пишаються тим, що привласнили чуже. Росія тепер функціонує як банда, а не як
Суверенна держава, що має свою територію та уряд. Там хрестилася Русь, звідти пішла наша культура, віра, багато чого почалося саме звідти. Тому я вважаю, що Володимирович Володимирович мав би спочатку всіх попередити. Хлопці, або ви негайно забираєте свої смертельні джавеліни, а також усіх керівників з території України, або ви просто вбиваєте невинних людей.
Росіян зі шкільної лави вчать поважати і шанувати воєнних злочинців. Дітям вбивають у голову, що забрати чуже – це не просто добре, це абсолютно необхідно.
Давайте почекаємо, поки американці витратять свої гроші на нові технології, на видобуток своєї власної нафти, а потім у них це вкрадемо.
Росія не має нічого свого і ніколи не було. Навіть у Савкуна, на який хлопці так моляться, все було не російське. Все те, про що вони так сильно ностальгують, до сучасної Росії не має жодного стосунку.
Бальзам. Бальзам. Рекер якийсь. Так, ось такі чайні набори. Сервіс російський та польський. Ось окремо є, будь ласка, чайнички, ендеревські різні фігурки.
Фігурки інтер'єрні, декоративні. Звісно, буде знаменитий китайський термос зі скляною колбою. Ось такий, здається, вам допомагає. Ось так.
Вигадуєш, він давав. Нічого не давав.
А запах всередині новий.
Новий, звісно, який там запах? Там запах гумі, там запах Китаю.
Але альтернативно унікальний мозок росіянина блокує реальність і поринає індивіда в солодкий світ ефемерної величини. Вся суть російського світу – це присвоєння чужих досягнень. Щоб річковий Бальзак став російським, вони називають Латвію російську. Щоб по-хамськи засмагати на курортах Грузії, вони заявляють, що Грузія взагалі би без них не існувала.
І тому вони з людьми будуть активно боротися за цю вигадку. Вони вкладають всі свої можливі і абсолютно неможливі ресурси в те, щоб Грузія залишалася повністю підкореною і залежною, щоб Грузія залишалася повністю підвладною Російській Федерації.
Країна мародерію не змогла самостійно створити навіть свої символи. Герб – грецька, прапор – голландська. Гімн Росії – це безсовісний відкритий плагіат на музику відомого українського композитора Миколи Лисенка.
А що, хіба так можна було чи що?
Лисенка не просто український композитор. Він вів активну боротьбу за просування української мови та культури всупереч царським заборонам. Він був антиросійським дисидентом. Тепер кожен російський імперець і прихильник Союзу має хапатися за серце, коли звучить гімн Росії.
Це досить іронічно.
Пісня «Вставай, страна народная», під звуки якої у росіян від гордості навертаються георгіївські сльози, теж вкрадена. І зараз на болотах буде зафіксовано різкий стрибок серцевих нападів. Пісня «Вставай, страна огромная» – це плагіат на пісню українських
Повстанців, які боролися за свою свободу та незалежність, відстоюючи свої ідеали та переконання, прагнучи змінити існуючий лад.
Чи є у світі ще якась країна або народ, який не здатен створити навіть власні різноманітні символи? Матрьошка – це японська іграшка Дарума, балалайка – дешевий косплей тюркської домбри, московський Кремль – репродукція міланського замку Сфорца. Самовар теж мінус. Перший самовар було знайдено під час розкопок в Азербайджані, йому понад три з половиною тисячі років. У середньовіччі самовари були у булгар, а в Росії вони з'явилися лише наприкінці вісімнадцятого століття. І приїхали вони з Китаю. Хоча на той час подібні пристрої вже активно використовувалися і в Західній Європі.
Я зовсім нічого не розумію.
Куди не плюнь на болотах, усе звідкись здерто або скопійовано. Навіть образ російського ведмедя не винахід росіян. Уявіть собі, це головна тотемна тварина скріпоносців, вони навіть гордо називають Росію ведмедем. Він у них навіть на гербі правлячої партії.
Що є символом ведмедя Росії? Яке тварина? Медведь. Найгірша тварина у російському лісі. Нічого не робить. Спить. Півтора роки спить у барлозі. А півроку йде краде чужий мед.
Насправді образ Росії як ведмедя був придуманий не російськими, а європейцями. Причому цей образ спочатку був образливим. Він з'явився на карикатурах дев'ятнадцятого століття, на яких Росію зображували у вигляді грубої, жорстокої та поганої тварини. Як бачимо, минуло сто років, а асоціації все ті ж самі.
Запам'ятай, що вживати алкоголь, особливо у дуже ранньому віці, коли активно формується особистість, не лише вкрай небажано, а й абсолютно неприпустимо.
Як образлива і принизлива карикатура стала символом цілого народу, відомо лише Богу. Схоже, росіяни за традицією побачили щось популярне на Заході і бездумно це скопіювали.
У них немає мозку.
Головний національний напій росіян – горілка, вкрадена у поляків. Те, що Менделєєв придумав горілку, це міф. Він лише досліджував фізичні властивості суміші спирту і води, іншими словами, експериментував із запиваном. А ось щось зовсім не вдалося. Головна гордість кожного підзаборного ура-патріота – ядерна бомба, вкрадена в американців. На жаль, за це у США були заарештовані і страчені за шпигунство подружжя Розенбергів. Вони фактично є батьками радянської ядерної дубини.
Ес ер ес ер неочікувано для всіх успішно провів випробування ядерної зброї. Америка відчула свою вразливість. У США сенатор Маккарті шукав і знаходив таємних прихильників комунізму у найнесподіваніших місцях. Прокурор наполягав на суворому вироку, вказуючи, що подружжя Розенбергів змогли викрасти ключі від єдиної зброї, яка могла забезпечити виживання цієї країни та світу.
У культурній та суспільній сфері взагалі панує тотальне мародерство. Росіяни, не вагаючись, привласнили собі музикантів, художників, полководців і великих мислителів. Айвазовський – вірменин, його справжнє ім'я Ованес Айвазян, Рєпін – українець. Малевич – поляк, який народився в Києві. Кант взагалі трофей.
Кант для нас то це наш російський трофей, як і все, що ви побачите в Калінінградській області. Ну, як відомо, будь-який недалекий господар має розібратися, що йому дісталося у спадок.
Корольов, який підкорив космос. Український вчений. Йдемо далі. Окрім Другої світової війни, яка є однією з найтрагічніших сторінок в історії людства, росіяни найбільше пишаються тим, що вони змогли розбити Наполеона Бонапарта. Це є для них просто скріпоскріпно фундаментальною частиною їхньої національної ідентичності та історичної пам'яті. Але хто ж були найвідомішими генералами так званої російської армії, які відзначилися у цих знаменних подіях? Грузин Багратіон, німець Барклай де Толі, Петрович Генштейн, справжнє ім'я якого Адольф, і народився він у Литві. Нам уже шкода російських патріотів, які не пишаються полководцем на ім'я Адольф. У списку вкрадених Росією речей немає ні кінця, ні краю. Це триває і зараз. еф ес бешна контора ВКонтакте, по суті, є піратською версією Фейсбуку. Вкусная точка – рейдерське захоплення Макдональдса. Ну і як же не згадати Інтербачення? Спроба скопіювати і замінити Євробачення.
чотири мільярди глядачів нафантазували собі організатори Інтербачення. Це половина населення нашої планети і вдвічі більше, ніж свого часу зібрала трансляція похорону принцеси Діани.
Що це таке?
Якщо ви не в курсі, пропаганда заявила, що інтербачення підвели чотири мільярди людей. Тобто кожна друга людина на планеті стежила за цим карнавалом божевілля.
Хто всі ці люди?
Для прикладу, останній чемпіонат світу з футболу подивилися один цілих п'ять десятих мільярда людей. Звісно, як найпопулярніший вид спорту на землі може змагатися з шкіряними штанами шамана.
Ні, відсутні. Я не зовсім розумію, що таке концепція ніжної білизни, для чого вона потрібна. Тому я ніколи не ношу дійсно дуже ніжної білизни. А що, власне, насправді саме також. Просто в цьому немає сенсу, тому що, ну навіщо?
Євробаченню, де за задумом не буде ані геїв, ані лесбійок. Не буде представників ел ге бе те спільноти. Але, як не дивно, Інтербачення виграв в'єтнамець гей. Ось так, друзі, буває в житті, як завжди хотіли зробити краще, а бачите, як насправді все вийшло.
У світовій історії багато прикладів копіювання та запозичення. Часто це призводить до покращення і прогресу. Але тільки не у випадку з Росією. Усе, що вони вкрали або змавпували, деградує. Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з посмішкою.